Добрий день! З вами я і наш урок української мови. І сьогодні я хотіла б познайомити вас із значенням висловлювання «витрішки продавати». Що ж означає витрішки продавати? А означає це висловлювання дуже прискіпливо на когось дивитися, мов би то вбираючи всю красу людини, всю її принадність. Ось так. Витрішки продавати. До речі, в творах української літератури це висловлювання вживається достатньо часто. Наприклад, в одному із творів Микола Джеря головний герой був таким красивим хлопцем, таким красивим, що дівчата вибігали до парканів подивитися, як він ішов селом, витрішки продавали. Так на нього задивлялися. А ще в одному із творів Ліни Костенко «Маруся Чурай» витрішки продавали люди, які зібралися на майдан, де мали засудити нещасну Марусю Чурай, яка випадково отруїла свого зрадливого нареченого. Ось так вони витрішки продавали, дивилися на дівчину красу, на дівчину поетесу, дивилися на її горе. Витрішки продавали. З вами була я і наш урок української мови. Тож бажаю всім нам щастя і ніколи-ніколи не продавати витрішки, а дивитися за собою, за своїми вчинками і бути кращими. До побачення!